Колись знімав відео про квіти, які дружина вирощує вдома. І вона посадила була перець. Ось перець. І дивіться, що відбувається. Вона вже пробувала, зірвала, поїли. Прикиньте. Реальний перець. І реально росте вдома. Оце прикол, ні? Тоже ця штука, не знаю, що це таке. Черешня або щось таке. <laughs> Фіг його знає. Ні, походу, якийсь лимон або що. Ну, от така у нас оранжерея. Ну, самий прикол це то, що перець, блін, дав плоди. І це вдома, це не десь. Ось такі перчики.